Ну а ми будемо далі говорити про музику. Oksana Bilozir, народна артистка України в нашій студії. Пані Оксано, я, по-перше, не можу не зробити комплімент вашій вишиванці.
Вітаю всіх.
Ви зайшли, я зразу звернула увагу. Це дуже, дуже гарно.
Я її для вас вибрала.
Дуже гарно.
Так, дякую.
Пані Оксано, ми сьогодні в ефірі говорили з представником соцгрупи «Рейтинг» про результати дослідження, про те, як Україна переходить на українську.
Угу.
І перше, що я ще тоді подумала, треба з вами про це поговорити. Як пісня українська, українська музика зараз допомагає людям переходити на українську мову швидше, легше, комфортніше?
Культурно-інформаційний простір сьогодні чистий для україномовного контенту, для національного контенту. Ми забрали в одну хвилину, повністю вичистили ефір свій, та, і простір від російської інформаційної культурної політики, від цієї гібридної інформаційної війни, яка постійно тривала, і звільнилося місце, а святе місце пустим не буває. І дуже багато молодих виконавців заповнили цей простір. І це чудово, тому що от молоді наші люди, молоде покоління митців, вони сьогодні оспівують оце сьогоднішнє життя. Вони ровесники тих героїв наших, які воюють. Вони оспівують своїх ровесників, вони складають про них легенди. І в віршах, і в поезії, і в музиці. Вони оспівують їхні героїчні подвиги. Це просто чудово. Чому? Тому що це зараз на наших очах формується жива історія. Бо історію можна написати з фактами, з цифрами, з датами, але не можна занести туди енергію наших переживань, енергію щастя, радості, болю. Це все залишається в мистецтві. Тому, якщо хочеш правдиву історію того чи іншого періоду, послухай пісні, подивися музичні твори, і ти відразу проникнешся тим духом, тими образами тієї енергії, яка насправді в цей момент, зараз, в наш момент, формує українську націю на базі наших традицій, наших символів, наших оберегів і, найголовніше, на основі нашої мови. Бо мова – це енергія. Це теж вібрує енергетика, і ця спільна енергетика нам сьогодні дуже додає. Я вам скажу, піднялися маси, мільйони українців за кордоном. От навіть ті, які були десь далекі, вони давно виїхали або народжені були там.
Угу.
Вони знали, що є їхня держава і так далі, що вона десь там є, що обов'язково треба поїхати, подивитися, де дідові і бабця жили, ну, наприклад, так, де предки, трошки землички взяти з собою, <laughs> привезти там в ту країну.
А зараз вони всі настільки прониклися, вони думками там. Вони перші повиходили на площі, на майдани. І не тільки ті, які вже є громадянами інших країн, а й наші біженці від війни. Вони дуже активні. Вони першими почали виходити, і що вони почали робити? Виносити наші прапори, виносити транспаранти. І це все свідчило про те, що ми пишаємося тим, що ми українці.
Пані Оксано, на жаль, маємо на секунду перерватись, тому що в Запорізькій області оголосили повітряну тривогу. Якщо ви перебуваєте в цьому регіоні, будь ласка, подбайте про те, щоб бути в безпеці, аж поки не пролунає сигнал про відбій повітряної тривоги. Це важливо. Пані Оксано, повертаючись до того, що ми почали, це сплеск української музики, сплеск українських артистів.
Угу.
Ну, як на мене, українська нація завжди була суперталановита. І у нас завжди були люди, які могли писати класну українську музику. Але реально відчутно, от я там по собі навіть по своєму оточенню можу судити, ну, здавалось, що їх набагато менше, ніж є зараз.
Угу.
Де були ці люди? От яким чином російська мистецька окупація завдавала втрат, через неї зазнавали втрат от український культурний простір?
Ні, в нас не було просто доступу. Я говорю своїм власним прикладом. У мене не було доступу до FM-станції, до провідних телеканалів. Мало того, я вам скажу, що за мою присутність чи на FM-станціях, чи тим більше на телеканалах провідних, так, самих таких актуальних, де масова аудиторія, мені треба було платити величезні гроші.
Угу. Серйозно?
Та абсолютно!
Ого.
Величезні гроші. Я вам скажу, я цей приклад навожу постійно. От Олександр Ткаченко, він був міністром культури, вже його сьогодні немає на цій посаді. Але коли він обіймав посаду генерального продюсера 1+1 телеканалу, і я відзняла фантастичний свій концерт «Пісні, народжені Україною». Це було під час війни, це був 15-й рік. І я хотіла, щоб цей концерт показали. Мені ставили такі умови: спочатку 50 тисяч доларів, потім 100 тисяч доларів, потім мені сказали 250 тисяч доларів, щоб тільки показати в ефірі мій концерт.
Угу.
А потім сказали, що яку б суму мені б не називали, я не буду на цьому каналі.
Ага. Ну, ми як Суспільне,
Це я, національна співачка України, і це мій національний канал.
так. Так. Так.
Це я говорю те, що трапилося зі мною особисто.
Так. Ми просто як Суспільне, ми зобов'язані надавати слово всім сторонам будь-яких, скажімо так, конфліктних ситуацій. Тому якщо пан Олександр Ткаченко захоче прокоментувати цю історію, ми з радістю надамо слово і йому, бо це наш обов'язок як Суспільного. Пані Оксано, Я хочу поговорити з вами ще про осучаснення української музики.
Угу.
Скажімо так, я не хочу казати старих хітів, тому що це неправильно. Скажімо так, хітів минулих років.
Угу. Угу.
Зокрема, про вашу «Горобину ніч» з гуртом «Колаба».
Класики. Є така.
Я скажу, що це пісня, яку я, по-перше, ну, з дитинства знаю.
Угу.
Мені здається, що я була народжена, <laughs> знаючи слова цієї пісні і ритм. Як виникла ідея от осучаснити цей хіт?
Це ідея колаби, до речі, це дуже гарний формат, такий музичний дует. І вони беруть самі топові пісні, які стали вже класикою, фундаментом, скажімо, україномовним фундаментом української сучасної пісні. І вони почали її робити нові такі віяння, нова інтерпретація, новими звуками, новий формат аранжування, подачі матеріалу. І вони мене десь вмовляли, чесно, я тобі скажу, десь півроку.
Серйозно?
Угу.
А чому не погоджувалася?
А я не, ну, знаєш, якби, я тобі скажу, ти ж бачиш, якщо глянути на мою творчість, то я в основному егоїстка, тобто я завжди тільки сама працюю, ну, тому що я починаю і завершую, в мене цілий спектакль я формую. І мені хтось нове якесь вклинення в концерті мене дуже вибиває, мені некомфортно. А тут хлопці, значить, запропонували, я думаю, як моя сама топова пісня така, і тут вони хочуть щось таке інакше зробити, але кажуть, давайте попробуємо. Я кажу, давайте. І вони мені скинули. Чесно, я тобі скажу, я спочатку думаю, не знаю, як моя аудиторія сприйме <laughs> цей формат.
Клас.
Але вийшло дуже класно, і ми її вже робили разом, спільно у Львові.
Я згодна.
Прем'єра була у Львові на одному із моїх сольних концертів. І це був просто фурор. І зараз вона вже дуже багато, вже більше мільйона переглядів за невеличкий проміжок часу. Ну, це гарний показник для українського контенту.
Так, так. Абсолютно. Пані Оксано, а скільки часу зараз ви витрачаєте, ну, витрачаєте це неправильне слово, присвячуєте благодійним концертам?
Угу. Майже все, майже весь час. Тому що я тобі скажу, що от навіть якщо це касові концерти, вони все рівно благодійні концерти. Тому що сьогодні немає і грошей, як шоу-бізнесу як такого не існує. А спілкуватися з людьми мовою музики, мовою пісні дуже потрібно. Я кажу, що, наприклад, мої концерти, концерти моїх друзів, моїх колег по сцені – це духовні ліки. Тому що...
О, якраз показуємо кадри з військовими. Це теж, мабуть, благодійна теж історія.
Здорово! Та, це благодійна історія. Ну, для бійців це святе. От я завжди, тільки коли вони, куди вони мене запрошують, я туди обов'язково їду, і я отримую море задоволення. По-перше, я бачу, як змінюються їхні обличчя, як з'являються посмішки. Навіть, ти знаєш, тіло, таке напружене тіло, я бачила, як вони просто стають такими вільними в собі. А я тобі розкажу, в мене був один благодійний концерт так само в Харкові, не один, але в Харкові, наприклад, той, що мені дуже запам'ятався. От бійців, причому це була харківська тероборона, там так, юристи, адвокати, лікарі, вчителі, тобто це не бійці такі, знаєш, професійні, а це наша тероборона, і люди такі 40+, наприклад, От, і вони тільки прийшли з бою, і в 10-й годині зустріч зі мною.
Так.
От, і вони прийшли і сіли в залі, а їхні маринарки починають на них парувати. Уявляєш? І я виходжу, я дивлюся, реально з них іде пара. Від тепла в залі, в них іде пара.
Так.
І дуже важко в одній хвилині, тому що я завжди себе думаю, як мені дійти до їхнього серця, от як знайти ті слова, як знайти ті мелодії, а з чого розпочати, щоб зробити свою справу. Бо я, як митець і як психолог, я повинна зробити свою справу, я повинна всилити віру, надію, підтримку.
Так. От про підтримку у нас залишилось півхвилинки, але я хочу попросити малесенький приспів, щоб підняти нам бойовий дух.
Якої пісні?
Давайте «Горобина ніч».
Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні.
І нехай ми з цією піснею йдемо сьогодні.
Ми різні, але ми єдині.
А ми єдині, так. Тому з цим і йдемо в цей день. Нехай він буде спокійним, нехай він буде мирним для нас і хай наближає нас до перемоги якомога швидше. Oksana Bilozir, народна артистка, була у нас в гостях. Ми завершуємо нашу частину ефіру. Команда Суспільного прощається з вами. Далі наші колеги з каналу «Інтер». Марафон «Єдині новини» триває. Все буде Україна!